Знаєте, я багато спілкуюся зі своїми підписниками, дуже багато, тому що я знаходжусь в Аланії, до мене багато хто приїжджає. Кожного дня у мене є українці з різних країн. Українці з різних країн, котрі проживають в тих країнах не тільки зараз два-три роки, а котрі вже двадцять-тридцять років. І вони мені розказують про їхню медицину. Знаєте, мого друга в Італії потягнула спина, його болить. Дочекався він до лікаря чотири а, місяці чекав прийом лікаря. Знаєте, що йому сказали? Треба більше ходити. Він пішов знову до другого лікаря, заплатив сто з чим-то євро. Знаєте, що другий раз він сказав йому? Треба плавати. Ось так, мої хороші. А ви думаєте, чому пані Марина продає ці грибочки? Чому? Тому що мої підписники розумні. І не так, як у нас в Україні видають ліки кожному і вся, тому що це є, хоч можу сказати, мафія. Давати просто ліки без рецепту. І ми себе просто, собі просто шкодимо. Ви не уявляєте як. Замість того, щоб гуляти, замість того, щоб плавати, замість того, щоб робити вправи та їсти БАДи, які нам дарує природа. Ось і все.